Вибухи у Херсонській громаді лунали вночі і зранку. Керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков говорить, обстріли не вщухають, російські військові застосовують різні види озброєння.
Було поранено одну людину. Та сьогодні зранку вони продовжують обстрілювати Антонівку та прилеглі райони Херсону. Там вже зазнав поранення один чоловік сімдесяти трьох років. І продовжують також обстріли з авіації.
За повідомленням поліції Херсонської області, минулої доби через обстріли у Херсоні була пошкоджена будівля комбінату та гуртожиток, а через авіаудари в Антонівці та в районі автомобільного мосту знищені житлові будинки, пошкоджено дорожнє полотно. Російські військові також продовжують цілити по населеним пунктам Бериславського району.
За останню добу під ворожим вогнем опинились чотири територіальні громади. Вчора ворог завдав авіаційного удару між село Зміївка та Червоний Маяк. Пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди мешканців. На щастя, без жертв.
Загалом за минулу добу російські військові вісімдесят три рази обстріляли територію звільненої Херсонщини. Випустили чотириста шістдесят п'ять снарядів з Бе Пе Ел А, авіації та різних видів важкого озброєння, говорить Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.